Дітки, у нас сьогодні народознавство, і ми будемо говорити з вами про українські страви. Давайте поглянемо на ось цей, на цю картинку. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, сім'я сидить за столом. І які ж тут страви? Перше, що ми бачимо, це хліб, борщик їдять дітки, варенички мати принесла, картопелька стоїть, рибка, ковбаска, сальце, млинці, молочко, овочі, фрукти. Це все наші українські страви. Так. Українці з давніх давен славляться своєю гостинністю, а українські господині відомі своїми кухарськими здібностями та вигадкою. Ще за часів Володимира Великого Київ славився своїм, своїми бенкетами та застіллями, на які запрошували князів та бояр. А на великі свята на цих застіллях пригощали й простий люд. Вважалося поганою прикметою, якщо господарі не нагодують мандрівника, що втомився після дальньої дороги. А коли майбутня свекруха знайомилася з невісткою, то обов'язково оцінювала її кухарські здібності, чи смачно вона готує, та ще й дивилася, як невістка сама їсть. Якщо добре, значить і працює добре, значить і чоловік її, і майбутні діти будуть добре нагодовані. У кожної господині були свої кухарські секрети. Одну й ту саму страву кожна готувала по-своєму і передавала свої секрети або дочці, або невістці, або онуці. Ці традиції збереглися і донині. Зараз я вам прочитаю такий веселий віршик Олени Пчілки «Хатка на льоду». Послухайте її. Іду я та йду, аж стоїть хатка на льоду. Сама книшова, стріха цибульова, млинцем зачинена, ковбаскою защеплена, салом замикана, маслом запечатана. Лизнув я масла, відпечаталась, гризнув ковбаски, відщипнулася, над'їв млинця, відчинилася. Увійшов я в хатку, скинув сиву шапку, аж там таке, матінко яке, яєчня скварчить, тонесенько пищить, а пироги в боки, вареники в скоки, по столу гасають, гопки витинають, у миску влітають, в сметані потопають. Я ж над ними ласку мав, по одному витягав, у бездонний глечик складав.
А яєчня все шкварчить та тонесенько пищить. Мусив її рятувати, як став її викладати. Перестала вона грати і шкварчати, і тонесенько пищати. Так мені трапилося у тій хатці на льоду. Пішов же я веселенький, співаючи ду-ду-ду. І смішная, і втішная тая хатка на льоду. Віршик про страви був, да, дітки? Ось такий веселий віршик. Так, все у нас, подивіться, ще ось тут у нас картинки є. Тут борщик у нас, варенички. Тут у нас млинці ось такі. Це все є українськими стравами. Особливо борщик і варенички. Все, дітки, до побачення.